Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них було стільки дітей, їм не побачити більше земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливими лісом, ні полем. Голод знищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю. Прошепчу я тихенько молитву твою, тих голодних тридцятих я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.